Який великий контраст. Починали літургію від слова «Осанна», а в Євангелії чуємо про опис муки Господньої. Як часто людина стикається з таким контрастом в своєму житті. Зранку прокидаєшся, маєш плани, маєш надії, по одному собі розплановуєш день, а до вечора не знаємо, що нас чекає. Важливо є бути близько Бога і бути чуйним на Бога. В першому читанні сьогодні чуємо про те, як пророк Ісая говорить про себе, про те, як відчуває Боже діяння у своєму житті через терпіння. Віддає свою бороду, свою спину, віддає своє тіло під удари, але каже, назад не сахнувся, не відвернувся, не втікає, бо знає, що Бог може промовляти до нього і так, через терпіння. В описі мук Господніх чуємо слова, які сьогоднішній євангелист в сьогоднішньому Євангелії останній подає. Боже мій, Боже, чому мене покинув? Це повторюємо також в псалмі. Тобто Ісус досвідчив самотності. І не такої самотності, як часом шукав, що вийти на гору помолитися, що відправив своїх учнів на іншу сторону берега, моря, а сам залишився помолитися. Ні. Тої самотності він шукав. Натомість зараз стикається з такою самотністю, яка, здається, руйнує його, яка болить його, яка завдає терпіння, напевно, не менше, як вінець, як бичування, як хрест. Я думаю, тут не треба жодного чи нікого переконувати в тому, що часом емоційні переживання, часом ті наші страхи, хвилювання можуть нас боліти набагато більше фізичного болю. Ісус досвідчив того самого. І в оливному городі, в саду, коли молиться, каже: Петро, і одної години ти не можеш бути коло мене? І одної години? Як Господь спраглий присутності? Для чого мене покинув? Можна перекласти, навіщо мене покинув?
Кожне терпіння є назначеним плодом. Він помирає, терпить не впусту, бо якраз на хресті з пробитого боку народжується церква, народжується нова спільнота. І завдяки цьому, завдяки церкві, можемо брати участь в терпіннях, і наші терпіння тоді набирають сенсу. Наше терпіння вже не є порожнім, якщо єднаємося разом з Ісусом. Петро, і однієї години не можеш побути зі мною? Заохочую цей тиждень пороздумувати, пережити. Є в цьому описі багато різних дійових осіб. Є сотник, солдат, який за своє життя бачив не одну смерть, але каже, ні, це дійсно був Син Божий. По чому це впізнав? По тому, як помирав Ісус. Є Йосиф з Ариматеї, є жінки. Кожен на свій спосіб товаришує Ісусові. І заохочую також товаришувати Ісусові в цей тиждень. І думаю, кожен з нас має своє терпіння, яке може єднати з Ісусовим терпінням.